Які речі виявилися дорожчими, ніж вам здавалося в дитинстві? Коли ти дорослий, їжа не тільки дорожчає, а й швидше псується. Мої батьки розлучилися в 90-х, коли я був ще дитиною, і я пам'ятаю, як ми їздили до тата в інше місто, і він завжди готував нам стейки на грилі. Я це обожнював. Коли я почав жити сам, я подумав: стоп, а скільки коштує стейк? Чому, чорт забирай, тато постійно нам їх готував? Потім я зрозумів, що він цілий тиждень харчувався найдешевшою їжею, щоб у вихідні мати можливість пригостити своїх дітей стейками. На його 60-й день народження ми, його діти, повели його в, мабуть, найвишуканіший ресторан у нашій провінції, щоб він міг скуштувати усе, що було в меню. Побачивши, як він вперше скуштував такі речі, як ікра та трюфелі, я зрозумів, скількома речами він пожертвував заради нас. Тож так, стейк – це бляха дорого. Тут має бути згадка про меблі. Коли я купив свій будинок, у мене було лише одне ліжко в головній спальні, і всі мої друзі казали мені: ти ж заробляєш хороші гроші, просто купуй меблі, ти можеш обставити весь будинок за місяць. А потім вони самі купили власні будинки і зрозуміли, чому мені знадобився рік, щоб обставити свій будинок. Точно продукти. Коли я почав жити сам, щоразу, коли я міг дозволити собі свіжі фрукти чи закуски відомих брендів, я почувався королівською особою. Коли ви купуєте лише продукти, це ще нормально. Але коли ви купуєте продукти та господарські товари, туалетний папір, паперові рушники, зубна паста, миючі засоби тощо, за один раз кінцевий рахунок стає справді вражаючим. Я живу поруч із супермаркетом, у якому просто величезна націнка на господарські товари. Пральний порошок там на $6 дорожчий, ніж такий же самий пральний порошок у Walmart. Безумовно, варто звертати увагу на ціни. Хороша пара взуття обійдеться вам доволі дорого, особливо якщо з будь-якої причини вам потрібне спеціалізоване взуття. Вільний час. В дитинстві у мене була купа вільного часу, а зараз я не можу дозволити собі навіть додаткової хвилинки. Сьогодні я поїхав додому платною дорогою, щоб отримати додаткову годину вільного часу, і це були найкращі гроші, які я коли-небудь витрачав. Бюстгальтери. Я пройшла через лікування раку молочної залози, яке включало мастектомію та реконструкцію. Мої старі бюстгальтери не підходили для моїх нинішніх грудей, тому мені довелося усі їх замінити. Це коштувало більше, ніж я заплатила за свої операції після страхування.
Коли ми з моєю першою дівчиною почали займатися сексом, ми досить швидко почали грати у рольові ігри. Її улюбленою була та, де я буквально зривав її трусики з її тіла, перш ніж дістатися до неї. Щоб розігрувати цей сценарій, я накупляв у Walmart дешевих трусиків зі спеціальними маленькими розрізами на швах, щоб вони легше рвались у стилі Халка Хогана. Одного разу, коли ми це робили, я захопився і крім трусиків зірвав з неї бюстгальтер, як це було у Джастіна Тімберлейка з Джанет Джексон. Вона закричала, і весь настрій миттєво зник. Того дня я, підліток, дізнався, скільки коштують бюстгальтери. Тепер я нервую, навіть коли просто кладу бюстгальтери моєї дружини у пральну машину. Діти, я вражений тим, як мої батьки змогли дозволити собі виростити мене. У моїх батьків нас було 5. Мене досі цікавить те, яким чином тодішньої зарплати мого тата вистачало на нас усіх. Машини, вони були майже в усіх дорослих, іноді навіть декілька. Я досі вважаю безумством те, що деякі машини коштують дорожче за двокімнатну квартиру. Кожен 12-річний хлопчик мріє про Макларен в якості своєї першої машини. Потім він отримує свою першу роботу, отримує свою першу зарплату і в кінцевому підсумку отримує 30-річну Кемрі. Окуляри. У мене жахливий зір і астигматизм, і я був шокований, коли мені вперше довелося заплатити за окуляри. Дивани. Я мало не вмерла, коли зрозуміла, скільки вони коштують. Лего, боже мій, я навіть не уявляю, як моїм батькам вдавалося діставати його для мене. Чуваче, я досі не знаю, яким чином мої батьки дістали для мене набір Лего у 1984 році в країні, яка знаходилася за залізною завісою, і де набори Лего були доступні лише за долари і лише у спеціальних магазинах. Сир. Я навіть не підозрював, що він такий дорогий. Мій син-підліток був шокований, коли нещодавно пішов зі мною в продуктовий магазин, а я просто купила пармезан. Електрика. Я думав, що вона така ж безкоштовна, як повітря, яким ми дихаємо. Тож моя спальня була освітлена як різдвяна ялинка 24/7. Бідні мої батьки. Я навпаки вважав, що електроенергія неймовірно дорога, тому що мій тато сердився, коли ми забували вимкнути світло. Похід до стоматолога. У мене є страховка, але оскільки я не зміг потрапити до потрібного стоматолога, я заплатив майже 1200 євро, щоб зберегти свій зуб у 2021 році. 1200 євро – це приблизно моя місячна зарплата.
Автомагістралі, дороги тощо. Коли ви дорослішаєте, це просто нудна купа автомобілів, про які ви ніколи не замислюєтеся. У реальному світі, враховуючи всі витрати на будівництво хорошої дороги, ви бачите кілька мільйонів, якщо не десятки мільйонів, за кожну милю дороги. А якщо помножити це на довжину усіх доріг в усьому світі, виходить просто запаморочлива сума грошей. Насіння мигдалю та інших горіхів. Деякі з них можуть коштувати дуже дорого, враховуючи те, як мало ви з них отримаєте. Лол. Розваги. Я не розумів, чому ми ніколи не ходили в кіно, у Чакі Чіз або кудись на обід з сім'єю з 5 осіб. Тепер я розумію. Свіжі фрукти та овочі. Все ж таки не дарма ми вирощували власні. Апельсиновий сік. У моїх батьків ніколи не було багато грошей, але у нас завжди була тонна апельсинового соку в холодильнику, і я випивав по 3 склянки на сніданок. Коли я переїхав і пішов до коледжу, я був спантеличений ціною упаковки апельсинового соку. Домашні тварини. На жаль, я виріс у будинку, де візити до ветеринара не були поширеними, навіть коли справа стосувалася щеплення від сказу. Коли я придбав своє перше цуценя, вже будучи дорослим, я був шокований тим, скільки коштують послуги ветеринара та якісний корм. Вода. Я пам'ятаю, як переїхав у свою першу квартиру і зрозумів, що, виявляється, потрібно платити за воду, яка використовується для того, щоб прийняти душ. Тампони з аплікаторами. Моя мама завжди користувалася тампонами без аплікаторів, але я вважала, що це огидно, тому вона купувала мені тампони з аплікаторами, коли я була підлітком. Коли я почала жити сама, я зрозуміла, що вони втричі дорожчі, і, будучи бідною студенткою, я подолала свою огиду. Тепер я взагалі використовую менструальну чашу і заощаджую ще більше грошей. Штори. В усіх місцях, де я жив раніше, штори вже були. Кілька місяців тому я переїхав у свою теперішню квартиру і зрозумів, що, принаймні в країні, в якій я зараз перебуваю, усі штори, які продаються будь-де, мають однакову довжину – 260 сантиметрів. І якщо ви хочете, щоб вони точно відповідали висоті вашого вікна, вам потрібно заплатити за їх обробку. У підсумку ви платите 100 євро за самі штори і ще 60 євро за їх обробку. М'ясо. У дитинстві ми постійно їли те чи інше м'ясо. Я, безумовно, дуже добре харчувався у дитинстві. Я розумів, що мої батьки були відносно забезпечені, тому що у нас був великий будинок, ми багато подорожували тощо. Але мені ніколи не приходила в голову вартість їжі. Я припускав, що всі діти харчуються так само, як і я.
Пристойний алкоголь. Мій тато, акушер-гінеколог, постійно отримував у подарунок дорогий алкоголь від щасливих батьків, у яких він приймав пологи. Я звик готувати з дуже смачним хересом і використовувати гран марньє для ароматизації збитих вершків, до яких я також додавав домашню ожину. Потім мені виповнився 21 рік, і я пішов до магазину алкогольних напоїв. Коли я був дитиною, ми тричі на тиждень, а то й частіше, усією сім'єю ходили кудись вечеряти і двічі на рік їздили у подорожі за кордон. Я приймав душ по півгодини двічі на день. Зараз я вимикаю воду у душі, коли намилюю гель для тіла, і живу переважно у темряві. Дідько, я ледве можу дозволити собі гарний матрац і ліжко. Сонцезахисний крем. Я досі пам'ятаю, як мені вперше довелося купити його під час навчання в коледжі, і я подумав, який же він, чорт забирай, дорогий. Я пам'ятаю, як мене вразила ціна пляшки лосьйону Авіно, коли я почав жити сам. Я не потрудився подивитися на ціну, коли схопив його, тому що це просто якийсь довбаний лосьйон, чи не так? Я подивився на екран після того, як касир пробив лосьйон, і запитав: а це правильна ціна? Жінка років 30, яка стояла позаду мене в черзі, сказала: так, це правильна ціна. Я почувався покараним і збентеженим. Все коштує дорого, коли за це потрібно платити самому. Я взагалі не дуже думав про ціни, коли за все платили мама чи тато. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Також не забудьте поділитися своїми історіями або ж своїми думками щодо почутих історій в коментарях, і до зустрічі в наступних відео.